Ну, може, ще йде е, трошки на калим, як то кажуть, хоч на соляру заробити. Коштує вона. Зараз ми розпакуємо. Ну і, звичайно, так ми вже прикрутили, бачите. Зараз розберемося з фрезами. І фартух поставили, і кардана прицепили. двадцять сімнадцять. Каже, тут йде від чотирьох до п'яти літрів. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Ми отримали, прислали нам таку фрезу до тракторця Кентавра, фреза Д Т З. І зараз ми вам покажемо розпаковку, що в неї є. Ну і скинемо туди. Ми трохи дивилися, що тут може, але нічого не було видно, але вже інтересно. Коштує вона тридцять вісім тисяч, пересилка тисяча чотириста п'ятдесят. Це для тих, хто скільки стоїть пересилка, ну і скільки сама фреза. А зараз ми її положимо тут в стороні, ну і будемо розпаковувати, подивимося, що там є. Тяжке, зразу скажу, з упаковкою двісті дев'яносто кілограмів. Зараз ми розпакуємо і покажемо, що є. Ще розкажу, чому фреза, а не там культиватор і все остальне, е, так як ми на Херсонщині вирощували. І думаю, і не думаю, будемо вирощувати огородину. Е, фрезується по два рази на одному місці садиться. І ця фреза перебиває просто, тоді лучше і насіння сіяти краще, і навіть садити по цьому без грудок саму розсаду. Капельне викинули і садиться. Оце ми вже розпакували. По боках кронштейни різні. Бачите, це щоб тримало, це ставиться, щоб підняти. Ну і звичайно, отут у нас є, у нас є головний зуб посередині ставиться на цей. І є у нас ножі до фрези. І є у нас кардан. Зараз подивимося кардан. Це шість на шість. Це якраз до китайських шість на шість. Бачите, отакий він. Кардан трубчастий. Ось таким тим. Але у нас ще є теж кардан.
Бачите, взяли по, по цьому почти що одинакові. І він є шліцевий, шліцевий, звичайно, краще. Бачите, беушний, но брали до одного, буде підходити, робимо і сюди. Так, йдемо далі. Кардан є. Гайки. Гайки. Бачите, є. Зверху пружини на сам, на саму цю, що ззаді загортало, теж є. Терміни, може, деякі ще не, не знаю, так що маркировка що тут, що тут. Ми поставимо його на цей, прикрутимо всі стойки, аж потім поцепимо на е, тракторець, під'їдемо. Це буде в процесі вже. А потім ми вже будемо самі фрези ставити на тракторцю. Бачите. Подивіться на подшипники, чи смазка є, е, розкрутити в першу очередь. І, е, звичайно, Т сімнадцять то мастило сюди треба лити. Открутиться, вона суха приходить. Теж це все зробиться. Така, бачите, розпаковка. Ми замовили, прийшла вона швидко. Ще раз говорю, чому брали самі фрезу. Навіть щоб другий раз не орати, після першої виборки тої самої картоплі ще саджаємо капусту. Щоб не орати, земля після картоплі якраз нормальна, культиватором пройтися, а потім тільки фрезою і вже готова вам земля знову для посадки. Це я говорю, що бралося, щоб готуємо, вже кажуть, техніку, якщо зараз так трохи дається, хоч трудна, правда, година, але все рівно ми думаємо, перемога буде за нами і ми зробимо і будемо далі вирощувати свої, як то кажуть, херсонські овочі. Тому що без них, самі знаєте, не, нема діла. Тому що там дуже багато, як то кажеться, вирощувати. Почнемо з цього кріплення, щоб його поставити. Просто-напросто ми, бачите, беремо. Але дамо з тої сторони шайбу. Так як даємо шайбу. Так ми вже прикрутили, бачите. Стойки самі такі кріплення, щоб їх ставити нам у сторону. Бачите, оце сюди йде. Ми по, по цьому. О, і оце в нас буде кріплення.
Три тих. О. Чесно, перший раз знімаємо, збираємо, не знімаємо, а збираємо е, цю фрезу. Е, інструкції такої як не було, е, то ми гуглимо, дивимося е, блогерів і як вони, як вони роблять це все професіонально, тому що є блогери, які трактори мають свої, і вони постійно, як то кажуть, знімають. Ми тільки фрезерували, хоч і такі тракторці нанімали, але фрезерували е, тільки мотоблоками. Це таке зробили, бачите, потім докрутиться, це на бік. І піде у нас о, оця. Бачите, це, щоб тримало там то. Оця зараз піде, такі кронштейни, і будемо прикручувати. Як воно зараз опять подивимося. І ми зразу подивимося до редуктора. Подивимося до редуктора, що він там чим дихає. Його просто я не буду це все зараз робити, а скажу, що можна його промити перед тим, так як там масло заливається, ми просто-напросто от він і такі, бачите, от такий редуктор. Можна залити ці соляри, прокрутити, злити, а потім залити, він пустий, бачите, сухий, залити так сімнадцять. По ходу ми це все зробимо, промиємо, а вам просто зборку трохи покажемо. Перейдемо потім на ножі, на саму кришку ззаді, пружини вставити, як вона буде, і потім прицепимо до тракторця. Зараз під'їдемо, заведемо тракторця такого, бачите, Кентавр. Раніше Д Т З так само виробляв таку, такого тракторця, перейшов на Кентавра, і фреза буде до нього така, така сама. Прицепимо і остальне будемо піднімати, робити, закріпляти все вже на тракторцю. Трохи стояв, зараз попробую, як заводиться.
Отак ми підняли її, щоб нам вище поставили, щоб нам фрези було краще е, прикручувати. Зараз розберемося з фрезами і понаставляємо. Потім саму кришку задню на пружини положимо. І вже, вважайте, у нас фреза буде готова до зібрання. І так помаленьку буде вона, як говориться, йти у нас. А зараз розберемося просто, як будемо фрези ставити. Ми дивилися відео і показали нам, що е, йде воно по отакому зігзагу. Бачите, тут ставили, тут ставили, тут ставили, тут. Це всі одною стороною. О, і воно пішло таким і до кінця. І так само будемо в ту, в ту сторону. Воно йде такою спіраллю. Воно спіраллю йде. Можна ставити туди-туди, але переважно спіраллю. І коли крутиться, одна сторона заходить і друга. О. Ну, ще тугенько воно розробиться, ми ще його не цей, не промивали, нічого не робили, але воно видно, що воно буде ходити. Зараз ми позакручуємо це все, покажемо вам, як воно має робити. Але кажу, пішли ми спіраллю. Так як мотоблока на, на одній стороні чотири штуки йде, тут ти ставиш два туди, два сюди. А тут фреза, бачите, що воно йде спіраль. Прямо спіраль по кругу одна і спіраль по друга. Включається, і він буде, як то кажеться, добре землю молотити. Поки так, а там подивимося далі. І таку гарну фрезу ми заказували інтернет-магазин Румб. Ну, юа. Отака. Зараз ми ТАТ сімнадцять будемо заливати в редуктор. Так як ми вже прочистили редуктор, влили трохи соляри, трохи поробили, злили. Ну це вже я, як то кажеться, в процесі не показував, тому що ми її фартух поставили, і кардана прицепили. І будемо заливати ТАТ сімнадцять. Каже, тут йде від чотирьох до п'яти літрів. Е, будемо дивитися, я взяв чуть-чуть більше. Зараз будемо дивитися, як воно у нас буде робити, як то кажеться, скільки воно потребує. п'ять літрів пішло, чотири з чим-то. чотири пішло, чотири двісті. Взяв я п'ять сімсот. Будемо пробувати.
О. І ще навіть треба з літру влити. Якщо би, щоб... Так, ще треба. Це фреза більша. Я дивився на менші, але тут більше. Ще літру до, дольється і буде якраз нормально. Е, тут в кришці є, е, ми ж не заливали через цей. Тут така болт-сапун виходить, а де сапун сам. Ну, а ми за, закриємо. І треба обов'язково змастити плитом від трактора, змастити просто-напросто, е, це як називається. Так. Бачите, який він. І намаслали. Намаслали, ми вже це зробили. Коротше, е, обов'язково треба, бо там не дуже багато дають. А так е, треба літок давати. Так що ми вже дали. Зараз перекрутимо. Роботу саму покажемо вам. Е, підемо собі города робити, е, прокручувати. Е, все покажемо вам. А так підемо города собі робити, я покажу. Ну, може, ще йде е, трошки на калим, як то кажуть, хоч на соляру заробити. Так що дивимося, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, а нам далі працювати. До побачення.